Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні, двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, ми зібралися для того, щоб розглянути дисертацію Пєшкової Ольги Геннадіївни під назвою «Стратегії та чинники англо-українського перекладу мовної гри в науково-популярному дискурсі», подано на здобуття наукового ступеня доктора філософії у галузі знань нуль три гуманітарні науки зі спеціальності нуль тридцять п'ять філологія. Відповідно до пунктів сімнадцятого та вісімнадцятого порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти, наукової установи, що при-, про присудження ступеня доктора філософії, це постанова Кабінету міністрів України від дванадцятого нуль першого двадцять другого року номер сорок чотири, Вчена рада Харківського національного університету імені Каразіна ухвалила утворення разової спеціалізованої вченої ради з правом прийняття до розгляду та проведення захисту дисертації здобувачки Пєшкової Ольги Геннадіївни з метою присудження їй ступеня доктора філософії з галузі знань нуль три гуманітарні науки зі спеціальності нуль тридцять п'ять філологія. Усі особи присутні на екрані, також присутня здобувачка. Захист проводиться в реального часу з записом за допомогою засобів відеозв'язку Zoom. Отже, захищається робота, виконана на кафедрі перекладознавства імені Миколи Лукаша Харківського національного університету імені Каразіна під науковим керівництвом доктора філологічних наук професора Олександра Володимировича Ребрія. Головою на цій раді я, Мартинюк Алла Петрівна, доктор філологічних наук, професор, професор кафедри перекладознавства імені Миколи Лукаша, факультету іноземних мов Харківського національного університету імені Каразіна. На засіданні також присутні Баранова Світлана Володимирівна, кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри германської філології факультету іноземної філології та соціальних комунікацій Сумського державного університету у якості офіційного опонента. Гнідкова Олена Геннадіївна, кандидат педагогічних наук, доцент, доцент кафедри іноземної філології та перекладу факультету гуманітарних та соціальних наук Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля, також офіційний опонент. Черноватий Леонід Миколайович, доктор педагогічних наук, професор, професор кафедри перекладознавства імені Миколи Лукаша, факультету іноземних мов Харківського національного університету імені Каразіна, академік Академії наук Вищої школи України, офіційний рецензент. Лук'янова.